Доброго раночку. Вирішили трошки катнуть, але їду я сам на головач. Бо догнать кое-кого не можу. Реально не можу. Ну, я ще з баулом сьогодні. Трохи вирішили подлампічити равлика. Не було суміші. Стою я на сільпо зранку, там строители ліпять плитку. Якраз плиточний клей те, що треба. Я говорю, дайте трошки клея. Насипали мені клея, даже багато. Дома пригодиться. Зараз виліпимо, подліпимо равлика. І дуже цікаво, спробуємо перламутром його розмалювати, розфарбувати. Ну що, поїхав я доганять, якщо дожену. Ну, вже не дожену, вже точно десь на виїзді лісу дожену.
О,
Порятунок песика, тільки песик щось не розуміє, що ми його будемо рятувати. Ричить, не бійся. Попав оцей, видно, води хотів попити.
злий, да? Ти злюка?
Надо, щоб ти подвинула цю мені палкою. Попробуй. Розумний.
Ну, собака, залазь давай.
Аня спасла собаку.
Это все.
Бо я, блін, ото такий, побоявся я. Собак не дуже, що з перепугу укуси.
Иди сюда.
Більш не пий воду тут. <laughs> Бо хорошо, що приїхали. Равлики спасають песика. Равлики-рятувальники.
Равлик нас сюди виманив спеціально, щоб ми спасли собаку. Як цікаво складується все. Якби не равлик, ми б сюди не приїхали. Приїхали із-за равлика і врятували собаку. До ранку вона б, може б, і не дожила перехолодження. Не знаю, скільки вона там була вже в тому басейні. Ну, далі будемо лампічити нашого друга. Так, врятували собаку, тепер ще і кормимо її, бо голодний ж. Скільки вона там сиділа в тому басейні. Печенье точить, все, все їсть. Мандарин, наверное, дать. Интересно, мандарин буде? <laughs> Сейчас подивимося. Да. Їж все. Сейчас попробуем халву дать. Оп. Халва. А. Халву есть. Мандарин не стало. Куда? Ты что, опять? Не лізь туда воду пить, ти що? Бо другий раз спасати тебе якось не дуже хочеться. Рятувати. Ми б завадили метод порятунку. Аня тащила собаку, а я <laughs> тащив Аню, то есть тримав. <laughs> На відео це нікому було снять. <laughs> Цікавий метод. Репка із старої казки. Дедка за репку, репка за бабку. Таке добру справу зробили.